Аго, Мет. Йоу. Ти маєш дещо підписати. Що, знову? А, це окей. Оу. Бляха. Майкі. Я знову це зробив. О, ні, тільки не Джина. Чому ти завжди носиш цю ручку при собі? Я не знаю. Тут просто зручне місце. І ти досі не підписав ці папери. О, прокляття! Я думав, що вгадаю. Ну нічого, помилився, з ким не буває. Привіт. Вітаю на Руйнівному ранчо. Там стоять мафія Деспорадо.
Desperado Mafia.
Це великі шишки у Техасі, і саме тому я назвав свій курорт Деспорадо.
They found out the casino in Texas, and because I named my resort the Desperado, they said I could join the Mafia.
Вони сказали, що я можу приєднатись до їхньої мафії. Чуваки, це дуже серйозні люди, прям вишка.
That's all guys. Like the top dude, that's Big Tony, Silent Vinny,
Це Великий Тоні, Вінні Жорстокий і Довгорукий Ларі.
Long Arm Larry.
Це для нас погані новини.
Bad news. And Skeeter, he married in.
І Скітер, він одружений з Ларі.
But here's the deal.
Але справа ось в чому. Я не хочу просто приєднатись до мафії.
I don't want to just join the Desperado Mafia. I want to own it.
Я хочу очолити її. Коли я прийшов, мене обшукав охоронець.
I got in the front door. The dude checking me in, big dude, 300 pounds.
Громила вагою 130 кілограм. Шукав у мене зброю.
Checking for weapons. Said I was good.
Сказав, все окей. Пф, провтикав. Не знайшов.
Nope.
Ні. О, привіт, Гальорка, що поробляємо?
Oh, hey guys, what are we doing at our first meeting?
У мене дуже чутливі вуха, тож я одягну ці наушники.
My ears are kind of sensitive, so I'm going to put these on.
Де мені розписатись?
Where do I sign?
Здоров, вітаю на Руйнівному ранчо.
Hello, welcome to Demolition Ranch.
Тепер, коли я бос мафії Деспорадо, я можу робити на цій території все, що захочу.
Now that I am the owner of Desperado Mafia, I can do whatever I want in this territory, which is pretty cool.
І це дуже круто. У мене багато лакеїв, і краще не зв'язуйтесь зі мною, інакше я пришлю їх за вами.
I have a lot of lackeys, and don't mess with me or I'll send them after you.
Тож зацініть, що у нас сьогодні.
So check out what we got today. We have one of the fan favorites, the credit card gun.
У нас є один із глядацьких фаворитів. Це пістолет кредитна картка.
It looks like a real thick credit card, but it folds out into a 22, which is pretty cool.
Він виглядає як справжня товста кредитка, яка розкладається і стріляє 22-м калібром. Що дуже круто.
А ще у нас є мобілопістолет, який за своєю формою дуже схожий на справжній смартфон.
And then we got the cell phone gun. It actually looks very similar in shape to an actual cell phone, but you can imagine it folds out into a double barrel 380 ACP, which is pretty cool.
Але могли ви собі уявити, що він розкладається у двоствольний 380 ICP, і це досить круто.
I think they also have a 9mm version.
Думаю, що в них є і 9-мм версія.
We wanted to add to that, to my spy gun arsenal with this, the brand new pin gun.
І тепер я поповняю свій кишеньковий арсенал цим, новою іграшкою. РУЧКА-ПІСТОЛЕТ. Як це працює?
The way it works, you unscrew it here.
Ви відкручуєте його тут. Це ваш ствол і патронник.
That is your barrel and chamber. So this is 25 ACP.
Отже, калібр 25 ICP.
You drop a 25 ACP round in there.
Ви кидаєте туди набій, закручуєте його назад.
You close it back up.
І це один постріл.
It is a single shot, and the way it turns into a gun is it actually pulls apart and bends over, and the trigger pops up, and it fires just like that.
А спосіб, яким він перетворюється на пістолет, дуже простий. Він розсувається і згинається посередині, і вискакує спусковий гачок, і тоді він готовий до пострілу. Щоб скинути гачок, потрібно потягнути його назад.
Reset the trigger, pull it back up,
І це знову звичайна ручка.
pin again. Gun.
Пістолет.
Pin.
Ручка. Ми протестували його і навчились ним користуватись разом з оператором Донатом, Swagger Souls і Джеєм Шлатом.
We're gonna do some testing with this. Learn how to use it with Donut Operator, Swagger Souls, and Jay Schlatt.
До мене приєднались Донат-оператор, також Swagger Souls
I am joined by Donut Operator, as well as Swagger Souls
Здоров.
і Джей Шлат.
Jay Schlatt.
Привіт! Як справи, хлопці?
What's up, guys? Hey. And we're gonna let them shoot the pin gun today.
І сьогодні ми дозволимо їм постріляти з ручки пістолета. Що скажете?
I think it's adorable.
Я б сказав, що він чарівний.
Так, мила штучка.
Little thing. It's really hard to figure out.
Важко повірити, що це 25-й калібр.
But 25 ACP.
О, мій боже, ми ще жодного разу не стріляли з нього.
We have not shot it yet.
Ти міг би легко його сховати. Це правда. Десь в кишеню.
Which I guess just like right here.
Напевне. Або десь тут. Я думаю, що я міг би просто носити його з собою, як аксесуар.
Звісно, він поміститься у багатьох місцях.
І вільно собі носиш. Моя ліцензія поширюється і на цю штуку.
My license applies to this.
Гаразд, у нас є набої, ми постріляємо з цього вперше, подивимось, як це працює.
All right, we have some ammo. We're gonna shoot it for the first time. It works.
Ти дивився серіал Баррі?
Yeah, it's you ever seen Barry?
Ня.
All right, so there's a guy with a pin gun in it.
Так от, там був хлопець з таким же пістолетом.
He goes to assassinate Barry and he blows his thumb off.
Він пішов вбивати Баррі і відстрелив собі великий палець. Він говорить про NoHo Хенка.
He goes, this is for NoHo Hank. Yeah.
Так, просто взірвався в руках. Хто хоче вистрілити першим, заряджай набій 25 ICP.
Who wants to shoot it first? All right, there it is. Chamber 25 ACP.
Для мене це буде великою честю.
I would be honored.
Хочеш вистрілити першим?
First?
Так, мен.
Yeah, man.
Він може вибухнути. А може і ні. А може і ні? А які у мене шанси?
What are my odds?
Я б сказав, що у тебе 90% шансу зберегти свій великий палець.
I would say you got a 90% your thumb. I like the sound.
Мені це подобається.
Непогано.
Does us not signing
Хіба ми не повинні підписати якийсь контракт у разі нещасного випадку?
Можеш підписати.
you can sign it after. Work in my favor or?
Чи тільки я тим переживаю?
Probably, yeah.
Напевне, що так.
Probably works in your favor.
Підпиши ось цією ручкою.
All right, here you go. <laughs> Okay.
Добре.
It's ready, so I would just say
Все готово, я лише скажу, що коли ти потягнеш і повернеш його, просто переконайся, що твої пальці, не дай Боже, перекривають дуло.
make sure you one arm downrange. I don't having my fingers blown off here.
Я не хочу, щоб мені тут пальці відірвало.
Yeah, that's a good chance.
Так, шанс все ж дуже високий, тож просто зігни його.
Go ahead and Okay.
Так. А тепер спусковий гачок працюватиме по-іншому.
And now this trigger is different.
Коли зажмеш його вгору, він стрілятиме.
That pulls up, fire.
О, блін, я забув надягнути вуха, чувак.
My ears aren't on, man. I'll hold it for you.
Я потримаю за тебе. Мен, ця штука якийсь гон.
Man, this thing is sick.
Давай підійдемо ближче, глянемо, у що ми зможемо поцілити. Тут немає прицілу, тож спробуй влучити у цю жовту мішень. Добре. Я сподіваюся, що після пострілу у тебе залишаться усі пальці на руках. Ти рекомендуєш тримати її однією рукою? Ні. Ні, я не знаю. Що значить я не знаю? Якби я збирався це зробити, якби я це робив, думаю, я б... Гаразд. Ну, можливо, я не знаю. А потім він перевернеться і відчикрижить твій палець. Я не знаю, мен. Хочеш, я вистрілю? Ні-ні-ні, я сам, я сам. Можливо, притримай його. Гаразд. Я спробую поцілити в жовту мішень. Хух, добре. Будь обережним. Я готовий. Бляха, запобіжник. Тепер має спрацювати.
Малий запобіжник.
Я не можу зрозуміти, який з них запобіжник. Спробую обидва. Добре, спробую обидва. Тільки дуже обережно. Ця штука якось обертається. Гадаю, що літера S. О, ти бачиш S? Так, S на цьому кінці означає запобіжник. Так, гадаю, ти правий. О, чувак, бляха.
Ця штука мене бісить.
Просто недостатньо сильний удар бойка. Так що спробуємо ще раз. О, трясця! Чуваки, а це страшно.
Це чудово.
Гаразд, я зберіг свої пальці. Добре, хто наступний? Я повинен це зробити. Я заслужив на це. Заслужив. Спокута. Порви його. Чорт забирай, це через тебе. Проблема у тобі, бо я вже не знаю. Усе правильно стоїть? Так має бути? Так, він зведений. Дивно. Давай глянемо на капсуль патрону. Так, як і думав. Недостатня сила ударника. Можливо, це через такий набій, а можливо, це через слабкий, слабкий ударник. Але це не через мене, так? Ні-ні, ти просто заслабко натискаєш на спусковий гачок. Цього разу я зроблю це вкрай екстремально. Я буду непередбачуваним.
Трясця.
Я.
Ну коло біса.
Можна мені піти? Так, гадаю, це буде краще.
У тебе залегка рука.
Так, забирайся звідси. Ми постріляли без камери, і я помітив, що у патроннику є невеличка щілина.
We fired one off camera. I was noticing there was a little gap in the chamber.
Він не докручений до кінця.
It wasn't sewn all the way down, and it won't unless I'm safe or unless it's in pin form.
І якщо його не докрутити, ударник попросту не попаде по капсулю патрону. І через це він не вистрелить, коли буде у відкритій формі.
It wouldn't do it when it was open in gun form. All right, that one's gonna fire.
Гаразд, цього разу вже вистрелить.
It closed all the way up.
Ми розібралися з цим пістолетом.
I think we figured out this pin gun. That's why I always do practice before I assassinate, just so I don't have this awkward situation in the moment.
Саме тому я і практикуюсь перед вбивством, щоб не потрапляти у таку дурнувату ситуацію, як зараз. Раніше я робив це набагато швидше, але у мене не було розуміння, що саме я роблю.
Yeah, I mean, back when I was doing that, it was pretty quick, but I didn't have one of these before.
Okay.
Цього разу все вийде.
This time, it's going to do it. Woo!
Ну нарешті, друзяко.
Yeah!
Це було так круто, він ніби взірвався в моїй руці.
Dude, that's so cool. It like flips out of your hand a little bit.
Ага, і є відчуття, що ти можеш його не втримати. Гаразд, а як його скласти назад?
How do you fold it back up after that?
Треба потягнути цю частину вгору. Окей.
Okay.
І тоді він складеться.
Oh, wow, look at that.
О, вау, нічого собі. А потім ти такий. Це був не я.
That's awesome.
Круто. Я взагалі-то письменник.
Це мило. Ось чому ти не можеш вбити більше однієї людини за раз.
Можна взяти дві ручки.
А й справді, так. Дві ручки, гарна ідея.
На випадок, якщо в одній закінчиться чорнило.
Я не хочу зламати кінчик твого ножа, краще вже ти його зламай. Окей.
Просто дмухни в інший кінець. Ось так, добре.
Ніхто ще не влучив із цього. Тож, якщо ти влучиш у ту жовту мішень, ти переможець. І добре його тримай.
Я поцілив?
Ні. Ця штука така. І просто обернулась. Чуваки, а це небезпечно.
З цієї штуки не так то й зручно стріляти, якщо чесно.
Донат, ось хто влучить. О, це зависоко, десь на 15 сантиметрів. Трішки б нижче. Було близько. Що б ти вибрав? Це чи ніж? У ситуації самозахисту від одного нападника?
Я не знаю, чувак, ти ж бачиш, що ручка сильніша за меч, тож я виберу її.
Це правда. Розумно. Але є ручка, яка не пише. Чи все одно вона сильніша за меч?
Я говорив за цю, яка стріляє. Так що гадаю, що так.
І заляпати тут все своєю кров'ю. І навіть якщо ручка відірве тобі палець, то це і на краще. Зразу розписуватися кров'ю. Так може і статись. Гаразд, дякую, що прийшли, хлопці. Я дам посилання на них нижче в описі, тож залітайте. Це була моя перша стрільба з нього.
So that really was my first time shooting with them. So we filmed the intro after that, murdering this mafia.
А уже потім ми зняли вступ до цього відео, де ми розібралися з мафіозі.
Don't tell anybody.
Але про це нікому ні слова.
Because even though they're bad mafia guys, apparently it's still illegal.
Хоча вони і поганці, але мокруха все одно незаконна. Так чи інакше, ми подивимось, чи зможемо ми стріляти точно.
Anyway, we're going to see if we can shoot accurately and see how far back I can get with this thing and still actually hit.
І також провіримо, наскільки далеко я зможу відійти з цією штукою і надалі попадати у нашу ціль. Здається, ця штука ложить трохи вище мішені.
So it seems to be shooting high every time.
Це було влучання десь на відстані 15, ну я б сказав 20 метрів.
That was a hit at probably, I'm going to say 15 to 20 yards. That
Але це було важко.
was hard though.
Відійдемо ще трохи назад.
Scoot it back. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 30.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 30. 30 метрів.
30 yards. This is going to be impossible.
Це неможливо, бо на цій штуці немає прицілу.
So, of course, there's no sights on this thing. So it's pretty lucky to actually be able to hit something.
Тож нам дуже пощастило, що ми влучили бодай у щось.
All right.
Добре, я цілитимусь у нижню частину нашої мішені.
I'm going to aim at the bottom of the target. That's where we've had the most luck.
Там нам найбільше пощастило.
Oh, this is impossible.
Ні, ну ця місія нездійсненна.
That went high left.
Поклав у лівий верх.
Let's try again. I'm going to aim even lower.
Спробуй ще раз. Цілюсь ще нижче.
I didn't see it.
І нічого. Я бачу, що після пострілу здригається земля.
I can see a little dirt move after, but I can't figure out what's happening.
Як це взагалі працює?
Listen, this might just be
А можливо, це пістолет для стрільби з 20 метрів, а не з 30.
a 20-yard gun and under, not a 30-yard gun. I don't know.
Я не знаю. Не можу допетрити.
Can't figure it out. I'm going to aim way low this time, like a foot low.
Цього разу я цілитимусь лише на 5 сантиметрів, бо до того десь брав на 15.
I've been aiming 6 inches low.
Давай, друже.
Let's go further.
Майкі думає, що влучить з першого разу. О, трохи правіше. Було так близько. Та розслабся. Наскільки низько ти цілився? Досить низько. Прямо під мішень.
Yeah. So when you're looking at it, all you can see when you're aiming down it is the back.
Отже, коли ви цілитесь з нього, все, що ви бачите, це його задню частину.
So if it's like a hair one way or the other, if it goes far, you can see it, but if it's just a hair, you cannot tell which way it is.
Через його масивність він закриває весь ствол. І взагалі не зрозуміло, в який бік він направлений. Може піти на міліметр вліво або вправо, що буде вимірюватись цілими метрами вправо або вліво на великій дистанції.
So it can go a millimeter to the left or right, which is going to be feet to the left or right downrange. So it's super hard to figure out.
Тож це дуже важко. Нам просто потрібно вирізати маленький приціл ось тут.
We just need to cut sight right there. Just a little bitty, that would fix everything.
Зовсім трішки. І це все б змінило. Це недалекобійний пістолет.
Now, it's not a long-range gun. We have deduced.
Ми вже це з'ясували.
So let's see if it's a high-speed gun.
Тож давайте подивимось, чи це швидкісний пістолет.
I'm gonna shoot 3 rounds as fast as I can.
Я зроблю 3 постріли. Так швидко, як тільки зможу.
We're gonna put a timer up on screen.
Ми виведемо на екран таймер і подивимось, як я покладу цих двох тут.
See how here, 2 down there, so I can grab them real quick.
Щоб можна було їх швидко схопити. І з'ясуємо, як швидко я зможу влучити в мішень.
We'll see how fast I can. I have to hit them 3 times.
Я повинен влучити 3 рази. Запускай таймер при першому пострілі.
All right, start the timer, first shot.
Щух! Погнали! Давай, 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 давай.
Go, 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 go! Okay.
Добре, готово. Ану, пішов звідси.
Let's get out. The other guys are coming.
Погані хлопці наближаються. Давай, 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 давай. Ну ж бо швидше.
Come on, go, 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 go.
Цей процес, ну, потребує трохи часу.
It's a time-consuming process. All right.
Добре.
Shoo!
Ох, бляха. Процес перезарядки не дуже швидкий.
Dude, the reload process is not great on this.
Нам потрібна напівавтоматична ручка-пістолет, і це якнайшвидше.
We need a semi-auto pin gun ASAP.
Добре, я впевнений, що зараз ми вкладаємось в 3-4 секунди.
I'm sure what we're probably at like 3-4 seconds right now. Doing pretty good, right?
Непогано, ні? О боже, ну ж бо.
Oh my gosh, come on.
Давай, давай, давай. Швидкість – це моє друге ім'я. Готові?
Ready?
Просто називайте мене Джеремі Чулик. Гаразд, ти знаєш, що ми мусимо це зробити.
All right, you know we had to do it.
А краще я зайду в тіньок.
Let me get out of
Тут добре?
good here.
Та. Ти знаєш, що ми мусимо це зробити.
You know we had to do it. Million yard range.
Дистанція 1 000 000 метрів.
See what we can do here.
Подивимось, чи попаду.
<laughs> All right.
Оце я розумію.
Not bad.
Непогано.
You know, all you got to do, kids, is believe in yourself and have a little hard work and dedication, and you too can learn to
Все, що вам потрібно, діти, це віра в себе. І, звичайно, трохи важкої праці та дисципліни. І ви також навчитеся влучати на великій відстані з крихітного пістолета.
long range with a tiny gun with no sights, and terrible grip
Без прицілу. З жахливою рукояткою і дуже крихітним стволом.
and a really short barrel. You just got to believe in yourself.
Просто повірте в себе. Ха-ха! О, блядь, там олень на рубежі!
The deer <laughs> come from?
Звідки він там?
Oh my gosh!
О, мій боже!
I was quick drawing and there's a
Я ледь не вистрілив, а тут цей довбаний олень. Що ти робиш? Тебе ледь не вбили! Пішов звідси! Аго, вали звідси! А якби я влучив у цього оленя? Якого біса? Зараз дістанеш? Пішла.
І що ти зробиш? Я тебе не боюсь, оленя. Краще тікай. Правильно, вертаємось до відео. Ми вимкнули камеру та вбили оленя.
All right, we turned the camera off, murdered the deer. Now
Рухаємось далі. Швидкий бабах.
nailed it, nailed it, yeah.
Влучив? Так, це було легко.
That was easy. You know, like it was actually not as accurate I was hoping because I had had, the deer distracted me and then got tired
Але знаєте, насправді не так точно, як я хотів. Бо олень відволік мене. А я ще трохи втомився, коли гнався за ним лісом. І перерізав йому горло.
slit his throat. But still a shot, you know, we made it.
Але все одно влучно. Знаєте, ми зробили це.
Made it happen.
З цією штукою треба бути обережним.
This thing, you got to be careful because, like, think about it, that bullet's pointing out the end of this barrel, and you got to screw this thing on.
Тому що уявіть собі, що куля вже заряджена в стволі, а потім ще й треба перекрутити цю штуку.
So it's a little nerve-wracking, I'll be honest, but
Це трохи нервує, якщо чесно. Але у мене нерви зі сталі. І саме тому я можу влучати з кожного пострілу.
which is why I can hit every So it's not a big deal
Це для мене не проблема.
for me. All right, last shot, jump in the air.
Гаразд, останній постріл. Я підстрибнув в повітря і вистрілю. Звичайна річ, досить легко. У коментарях дайте мені знати, якби вам довелося прибирати боса мафії, що б ви використали?
In the comments below, let me know if you had to assassinate some mafia bosses, would you use a 25 ACP pen gun, 22 long rifle credit card gun, or a 380 ACP cell phone gun?
25 ICP ручко-пістолет, вогнепальна кредитка 22 калібру або 380 ICP мобілопістолет. Я думаю, що я виберу мобілопістолет.
I think I'm going with cell phone gun
Давай, тільки попади. Тому що я не можу поцілити з цього.
because I can't aim this thing. This thing is a point-blank assassination tool or self-defense tool only.
Ця штука для ближньої мокрухи або тільки для самозахисту. Дякую за перегляд руйнівного ранчо, я вас люблю! І здибимось!